Прям в універі мене за неї булити почали.
Мгм.
Фу, ти ж з Полтави! Важиш там Котляревський, ти російською. Особливо ці діти.
Хорош.
Да, особливо ці діти.
Моя повага, да, нарешті булінг російськомовний.
Нарешті булінг нормальний.
А вони з Волині, з Тернополя, Львівщина. Ну, тобто, від, це з часом я там, ми дійшли на уроках історії спільно до того, що їм пощастило більше, ніж мені. Я була ближче до Росії, на жаль.
Угу.
Я була більше в окупації, мій регіон пройшов.
І ти така просто заходиш на першу лекцію, і вони такі: "Батько наш Бандера".
<chuckles> І вони ріжуть мальчика в трусиках.
Ні, вони просто... <laughs> Вони просто висміювали, типу, вони булили, типу, що ну ти ж з Полтави. Е, один хлопець взагалі, типу, висміював мій суржик. От за це, між іншим, і вдарить можна було, тому що окей за російську мову, за суржик ти за що? Ти, ти Лубни бачив, біч, зі своєї Одеси?
Ну, ну це вообще, да, це засуджуємо.
Біч. От ти от куди приїхав зі своєї Одеси, туди й вали, поняв? Вивчи тут українську літературну мову і не знаєш живої народної. А?
Виїдь за межі міста, походи, з людьми з нормальними поговори.
Мгм. Ну,
Подивись вообще, що навколо тебе відбувається.
ти понимаешь, любов гірка, як полинь.
Любов гірка, як полинь. Він, ну, він був не дуже розумний, того й розійшлись. О, ладно, то вже деталі.